Вже землеупорядника, а ми не внесли у повістку дня, значить, е, розподіл землі.
Звіт землевпорядника про розподіл землі,
Розподіл. Ні, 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 не, не, не звіт, то таке діло.
Землевпорядник не розподіляв землю.
Значить, нас цікаве питання, Петро Федорович, нас цікаве питання, значить, зробити розпайовку землі. Провірити, уточнити, хлопці, списки по нової.
Завдання, що треба дати наряд і рішити.
Списки.
яка земля не переоформлена, яка знаходиться у, під сільською радою
Значить, уточнити списки всі і зробити по новій, зробити розпайовку землі. Який порядок буде розпайовки землі? Ми це, ці всі питання повинні е, согласувати на е, сходки села. Але ми повинні преподнести людям, які варіанти. Самий кращий варіант, я рахую, що кожна сім'я, кожна сім'я, кожна родина хотіла би мати землю при купі,
Жеребкування.
в місті.
в місті. І для того люди повинні собі згрупіруватися і, значить, скільки буде чоловік? десять, п'ять, три, п'ятнадцять, двадцять. Всі ця, ця земля цих людей. Що це у нас жінка появилася?
Воно була прикупа.
Значить, щоб ця земля усіх людей була при купі.
Воно би була прикупа.
Де воно припаде? Кому яке щастя?
Тут діло в тому, я перепрошую, що є е, тридцять з чимось чоловік, які вийшли вже з паями. Як воно бути з цим?
Значить, я не думаю, що такі люди, що
Все одно так же само.
Ну, один там, один там, один там.
вийшли, значить, я не думаю, що такі люди, що вийшли, що не хочуть, щоб їхня була земля при місті.
Ясно, що хоче.
Дуже правильно, бо то все розкидано.
Всі хочуть.
Правильно.
Це питання не, не наболівше. Не знаємо. Ці питання пускай собі рішають.
Павло Васильович, а прокуратура не розбирається за ті джипи по мільйону, за ту хату, що він з людську забрав. Народові вернути.
Колхоз построїв хату, він собі продав.
Все продав, все, все продав.
Колхоз не строїв, колхоз купив.
Він їде джипом і сміється над нами.
Да.
Колхоз купив.
А ми з одного села.
Хата була куплена при мені за гроші людей.
Федорович, я, якщо можна. Ніхто не проти, я скажу, і ще е, по сім, по вісім, по п'ять років зерно не видавалося на паї, куди воно ділося. Це теж треба підняти на,
Да.
На
Ті люди, що
на умерших.
умерших.
ті, ті умерші.
Все Альоша підніме.
Це не треба, запишіть, будь ласка, бо
Або хто не має договор,
І повернути народові все, що він все
хто не мав договору.
Тепер, Петро Федорович, ще такий наболівший вопрос.
продав.
Значить, є люди, які забрали, значить, получили хто зерно, хто гроші за майно, а є люди, які не получали, не брали нічого.
І він на себе переоформив їх просто.
Значить, за те, що пользувався технікою і то все, за ці всі роки, він повинен заплатити.
За оренду.
Майна.
Да.
Розумієте, тут сходка села, як ми хочемо просити, щоб була назначена на десять часов, тому що вона буде длитися не мінімум три, чотири, п'ять, а то шість часов.
А може ці, може цілий день.
От, а може бути, що й цілий день.
То, що людей вже всіх накипіло, що це він катається на джипах, а, а люди не мають нічого.
Та це, та це другий Янукович у нас є.
А люди не
Я
А що, нічого,
мають
чесно скажу.
що?
Другий
Та
Та він
за що хліба
ж він був,
не в цій партії
купити.
та ж він був під це
вонючий.
Другий Янукович.
вра... під, під це в партію, та й того воно так. Що ти хочеш?
Він поробив манускрипт там лампочки
Я вас...
Значить, давайте так.
кругом, гараж дорогий.
Все, лишаємо ці вопроси лежати, давайте приступаємо до того.
За людські гроші. Не Вова там, не Вова.
Петро Федорович, ми хочемо создати комісію.
Дозвольте мені слово.
Значить, е, е, давайте ми, ми дамо, давайте дамо вам слово, потім создамо комісію для того, щоб опечатати все имущество, що є на
За правду, так.
Сьогодні, сьогодні
сьогодні. Имущество должно опечатане
До вечора
створяємо, йдемо все
бути сьогодні.
може все пощезати.
опечатуємо і все.
Так, підемо в контору печатати.
Я з вами, з- я, я з вами згоден, але ви пойміть, дивіться, повноважень таких, як, як десять чоловік, п'ятнадцять, двадцять.
Повноваження зараз в людей у руках, Федорович.
Комісія, комісія загін,
Города, люди управляють городами. Так само у нас буде.
загін самооборони создаємо, пожалуйста, визивайте секретаря, пишемо протокол, приглашайте секретаря,
Будь ласка.
Уже визиваю.
пишемо протокол, создаємо комісію, значить, і приймаємо рішення. Без, не, без, противозаконно ми нічого не робимо.
З контори поробив жилье для себе. Моя дитина ходить у садик, стіни поцвіли. У мене Максим дихає цвілю, а він короїди поліпив.
Цвіллю.
Поробив, поробив собі жилье. Не Вова, тата, не Вова.
Про створення комісії, яка
Не Вова.
Він правильно каже.
це комісія називається?
Правильно, прокуратура не розбирається.
Це діти всіх молодих.
А що прокуратура? То що мер...
Наші діти, ми молодь, наші діти ходять у садик.
Значить, Петро Федорович,
Ванька, ходи теж.
Один, ну я розумію, ми один раз обращалися у прокуратуру, там все
По одному.
Ніхто не слухає.
рішалося, все нормально. Чого ти?
Так, а зараз народ піднявся.
Ну, бо зараз Ваня!
Ваня,
значить, поля були не в такому состоянні. Значить, і за все остальное, всі ці, на ці всі питання, пожалуйста, я не хочу, ми не повинні брати на себе, є органи, але в, в ту комісію, яка буде з органів, мають бути включені хто-то з наших людей теж.
Не хто-то, а
Все включимо по осі.
Я вибачаюсь.
Прикурати землю взяв, прикурати стіну взяли,
Ще...
Присідай.
прикурати стіну. Він це побачив, взяв провода їм поснімав стовби.
Ну, то ж так.
А це по-чоловічески.
А він не мав
Ні, ні,
Ще
права того.
провода раніше були зняті, все.
одне питання. Я, як це роздавали землю, що у одних хлопців попалася земля під неугодієм, у других хлопців попалася земля, половина ставу має, у третіх взагалі болото?
Все.
От, Ванька, я тобі
Ваня,
То як воно це
зранку я вас переб'ю.
створювалась, була
так воно
Давайте ті
земельна комісія
поділило?
А
вопроси, ті
створена.
його земля де?
вопроси, значить, значить, органів.
Його земля на хорошій землі. Його земля.
Обязательно.
Це прокуратура, це С Б У.
Правильно, ті джипи теж, що по мільйону.
І преса, і телевидение.
Ну бачите, так як Альоша каже, нам да, нам да
Підскажіть, пожалуйста, нам, як на...
Народ,
Але ми
може ми мати. Ми мародерствувати
народ рішає.
требуємо це создати комісію.
не маємо. Ми просто печатаємо, щоб туди ніхто не підходив.
Да.
Нам, нам Януковича в селі не треба. Оце Янукович.
Значить, Петрівна, Петрівна, ми виносимо таке на повістку дня.
Не Вова там.
Саме більше.
Ми виносимо на повістку дня, щоб создати комісію для того, щоб опечатати все имущество, яке є на сьогоднішній день.
Правильно, за правду, отак.
людське імущество.
Людське имущество. Кого будемо включати в цю комісію?
Бажаючі. Бажаючі є?
Я не знаю, чи ми
Я теж.
Пишіть.
Бажаючі.
Пишіть.
Усіх.
Пишіть, пожалуйста, значить, можете писати всіх, хто тут є присутній. Всі люди, значить, входять в цю комісію.
І самооборона теж.
І
І раз така ситуація, це треба викликати, я думаю, хоча б міліцію.
Створення самооборони.
Конечно, визиваємо.
Ну, я не знаю, чи
На сходку, на сходку села це все.
Викликайте.
Прокуратуру визивають.
А міліція, а міліція після війни до цієї самої.
визивайте.
Ну як е, цього, е, народ може вирішити кожен із них, я, вам- я вам поясняю і поясню любий юрист. Людина хоче, вона собі бере свою землю безпрепятственно.
Ми за землю не говоримо, ми
Ні, це неправда.
Як?
говоримо за майно.
Ми за майно.
За майно.
І за майно
Скільки люди?
За землю не говоримо.
то.
За землю хто захоче, найде, не захоче, все.
Правильно.
Ми за майно.
Що? Так треба було сказати, Ваня, за майно.
Все. Хто ми?
Все.
А хто вам казав, що ми за землю?
І ми йдемо, все, пішли. За майно завтра вирішуємо і все.
Ми за землю не говоримо. Майно, все.
Добро.
Да, і, і кожного, що на боліло.
Я ж не маю, я не маю бажання їхати в
Все.
Питання.
Браницю чистити зерно.
Люди вирішили завтра на десяту годину, щоб було
Чого би я не зібрав свої
Ну, ти що просив мене?
сходка села. Я буду як представник
і, Іван за...
А ти мені платив колись.
самооборони, як помічник депутата
Олександрович.
Алло, алло,
Верховної Ради буду
Олександрович, ви, ви розумієте,
алло, ти мені ті гроші колись платив?
присутствувати на цій сходці села.
що ви, ви коли є конфлікт?
Та я в людей людям сіяв, Альоша, і збирав на посів свій
Щоб не було тут ніякого самосуду, тому що ми живемо в нормальній правовій державі.
Я розумію. А йому не сіяли.
Все сіяв, переробляв і віддав чисте зерно.
А я не робив в колхозі на той момент сварщиком.
Ні, ну, ні, ну я ж робив.
Стоп, я не робив?
Хто робив до мене? Хто давав людям сто-двісті кілограм я почав?
Так от, і скандал, нам скандалів не треба.
Держали державні акти в сейфі п'ять років.
Нам не треба скандалів.
Алло, алло, алло. п'ять років держали в сейфі, сказали, нікому копії цей зерна давав. І я став.
Я це, люди того, він свої питання має, я свої питання, от і все.
Ти що не плакав? Вони з ним, оці організатори, ви не з ним прийшли, ви свою ідею оставили.
Що, то я що, не людина?
Це, це людина, о, що хотіла людина. О, що хотіла людина.
Правильно, я писав заяву, писав заяву.
Да, заяву.
І два рази писав.
Ви?
Я знаю, що я.
Рома, Рома,
Я,
право на мене.